Я вас слухаю.
Ми щодо продажу цієї брошки.
А. Щось довго вас не було. Чому тільки зараз схопились? І з продажем щось не так. Чи е, недобросовісний покупець?
Більше запитань до продавця. Брошка належить громадянці Ніні Зарівській і зберігалася у комірці банку Арія Альянса аж до розбійного пограбування.
Ну, у вас, м'яко кажучи, неточна інформація. Це брошка з моєї колекції. І вона зберігалася в мене ще й з початку дев'яностих.
Маєте документальне підтвердження?
Ну, наша колекція зберігалася стихійно, руками, без документування. Ну, суто для душі.
Ось бачите, а Ніна Зарівська має висновок експертів про цінність брошки, договір з банком. Це коштовність її бабусі.
Та не, не може бути. Це якась помилка.
Пане Рубінштейн, вам оголошується підозра за статтею сто вісімдесят сім, а саме організація серії розбійних нападів. Ось ухвала на обшук. Ви не маєте права!
Мають, на жаль. <laughs> Та хай шукають. Ну.